Попрощалися із полеглим захисником. У Сумах поховали загиблого у Луганській області бійця Євгена Лишенка. тисяча чотириста пацієнтів за півтора місяці. Як працюють мобільні медичні бригади у віддалених селах Охтирщини? На своєму місці артилерист Сумщини Ярослав Петренко розповів про службу під час війни. Вранці третього листопада російські військові обстріляли Краснопільську громаду з мінометів. Зафіксовано сім вибухів. Попередньо без жертв та руйнувань, повідомляє голова обласної військової адміністрації. Впродовж другого листопада з території Росії по прикордонних громадах області ворог випустив понад сто сорок різних снарядів та мін. Російські війська обстріляли Шалигінську, Есманську, Миропільську, Великописарівську, Юнаківську, Серединобудську громади.
Він був в Лисичанську, був, був в оточенні, вийшов з оточення. Ми з ним побачилися за місяць до його загибелі. Він, він каже, мені каже, я їду знову, хочу зайти туди в Лисичанськ, хочу подивитися, як що.
Штаб-сержант десантно-штурмового батальйону Євген Лишенко загинув двадцять п'ятого жовтня під час виконання бойового завдання в Луганській області, менше місяця не доживши до свого сорок шостого дня народження і залишивши дружину і трьох дітей. Наймолодшому з них шість років, розповіла знайома родини Лишенків Світлана.
Так вийшло, що в нас у мене дитина народилася в той самий рік, як і у них. І з дружиною загиблого я познайомилась також, ну, при таких веселих обставинах. Але зараз, ну, як бачимо, він нас беріг, а ми його не вберегли. На жаль, війна зробила свої корективи, і вплинути на те, що сталося, ми не можемо. Ми можемо тільки пам'ятати і віддати останню шану людині, яка віддала найдорожче життя.
Сергій Холодов, що воює проти російської армії з дві тисячі чотирнадцятого року, розповідає, перед тим, як самому піти на фронт, Євген багато допомагав йому та іншим українським військовим.
Дружил я с ним давно. Познакомились мы в две тысячи четырнадцатом году. Вот. Ну, что я хочу сказать. Хороший парень, честный, порядочный, отзывчивый. Всегда на помощь мог прийти.
У ході російсько-української війни Євген був у гарячих точках, пішки вийшов з оточення, був поранений і знову повернувся до боротьби, розповідають його знайомі.
Трохи знаю, є спільні знайомі цю людину. Він був воїном-прикордонником, очолював спілку воїнів-прикордонників Сумщини, а потім вже служив у десантно-штурмових десантно-штурмовій бригаді. Сьогодні сумний день для всього нашого міста. Ми ховаємо героя, який повернувся з війни спочатку, коли він був прикордонником, отримав важкі поранення, а потім все ж таки повернувся до захисту батьківщини.
Євгена Лишенка відспівали в Свято-Воскресенському кафедральному соборі, після чого поховали на центральному кладовищі. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Фельдшерсько-акушерський пункт села Бакирівка – один з тих, куди вдруге приїхала мобільна бригада лікарів. Тут їх вже чекають пацієнти, які заздалегідь записалися у чергу. Загалом проконсультувати за три години мають три десятка пацієнтів.
Помощь хороша. Прийдеш сюди, саме хорошо, що тебе хорошо обслуговують. Прийдеш, якось і настроєння піднімається. І сюди прийдеш, і вроді трошки здоров'я наберешся, чесне слово.
Щодня до фельдшерського пункту, розповідає завідувачка, звертаються до п'ятнадцяти пацієнтів. Також мають виклики додому.
З такими проблемами гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Зараз в зв'язку з таким часом, то все, як сказати, пішло у загострення, то особливо потрібно ці виїзди, консультації.
У мобільній бригаді до села приїздить два лікаря. Вони на місці вимірюють пацієнту тиск, пульс, рівень глюкози у крові та за необхідності роблять кардіограму.
Наша медична команда виїжджає у віддалені села Чернеччинської громади Охтирського району Сумської області та надає <clears throat> консультації хворим з різноманітною патологією, а саме захворюваннями серцево-судинної системи, хворим на цукровий діабет, бронхіальну астму, захворюваннями щитоподібної залози та іншими патологіями.
Окрім консультацій, пацієнти за потреби безкоштовно отримують ліки на десять днів.
Від гіпертонії. Тепер у нас ліки підуть від... Це ще ліки на епілепсію, тому що коли оце у нас були проблеми з ліками, це було дуже-дуже актуально. Інгалятори для лікування бронхіальної астми та хронічних обструктивних захворювань легені. І тут у мене цукровий діабет, метформіни, маніли.
Записуються у селі пацієнти заздалегідь. Загалом, розповідає директорка Чернеччинського центру первинної медико-санітарної допомоги Емілія Дашко, за півтора місяці участі у проєкті амбулаторно надали допомогу тисячі трьохстам мешканцям віддалених сіл. Ще близько сотні відвідали вдома.
В нашу громаду в зв'язку з цими бойовими діями дуже багато переїхало переселенців і з Харківської області теж, та з міста Харкова. І тому ми працюємо в цьому проєкті, допомагаємо людям, тому що приходять внутрішньо переміщені особи, вони, тобто, ну, приїхали, нікого тут не знають, не знають, де взяти ліки, до кого звернутися. І я вважаю, що цей проєкт дуже нам потрібен, тому що люди приходять, розмовляють, повторно приходять.
Проєкт у Чернеччинській та Боромлянській громадах реалізовується за ініціативою Г О Академії сімейної медицини України та за сприяння Бюро ВООЗ і триватиме до кінця листопада. За два з половиною місяці у кожному селі лікарі мають побути тричі.
Вот туда поехать в город, там же ж мы тогда тако не успеваем. У нас маршрутка. Вот у девять мы там, а уже вот так у одиннадцать мы уже тако назад едем. Так что когда же нам там ходить по больницах? Вдовы и пенсионеры одни.
Дуже важливо, що обязательно, що приехали, щоб нас там выслушали.
Ну, тут треба їхати, чимось доїхати, там постояти треба, усе, а воно вже ні, це не, не допомагає. Тут так, оце взяли і слава Богу. Ну, трошки, звісно, не, не всі, ну та ладно. Це докуплюватимемо тоді. Рук немає і ніг. Усе на фермі віддала. А тепер оце лічити. Ну і що, треба лічити, треба до побіди дожити.
Конечно, ще будем победу праздновать.
Дарма, що, дарма, що вісімдесят три роки. Ні, треба до побіди дожити.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ярослав Петренко служить в Зе Ес У з дві тисячі чотирнадцятого року. Упродовж чотирьох років до дві тисячі вісімнадцятого був сапером-розвідником на Донеччині. Потім звільнився і повернувся до своїх рідних в Черкаську область. А з початком повномасштабного вторгнення знову пішов воювати.
двадцять п'ятого лютого я собрав рюкзака, взяв жінку, поїхав в воєнкомат, кажу, заберете хто-небудь машину. Гукнув воєнкома і приїхав служити.
Чоловіка направили служити в підрозділ артилерії.
Після того, як полетіли перві снаряди, і я побачив, як вони летять, мені сподобалася ця служба. В розвідці повинні служити ті, що бігають, ті, що не цей, а я зараз розумію, і, ізначально в мене була обіда, бо я попав в артилерію. Але ж коли зараз я пробіжуся кілометр чи пів, і я розумію, що я був би комусь обузою, а тут я на своєму місці.
Крім виконання безпосередніх обов'язків старшого сержанта, Ярослав Петренко допомагає і бойовим побратимам.
Йду до гармати, несу туди снаряд, бо є половина хлопчиків таких, що, ну, от ви бачите, снаряда сорок шість кілограмів. Ну, снаряда, плюс гільза двадцять три. От є такі хлопчики, що його взагалі підняти не можуть. І як мені дивитися, коли дітям двадцять три роки, двадцять два, а я ще можу, ну, грубо говоря, сто кілограмів я ще піднімаю.
За словами Ярослава Петренка, рідні вже звикли до того, що він військовий.
У мене вже син повзрослів, ну, який піддержує маму, ну, і жінка вже, вона знає, що у мене є два варіанти да і да, третього не дано. Вона просто до цього привикла. Бо, як кажуть в моїй сім'ї, навіть якщо не буде війни, наш батько ще одну найде.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина. До Дня ракетних військ та артилерії, а також з нагоди Дня інженерних військ, які відзначають третього листопада, на Сумщині нагородили військовослужбовців. Спочатку пам'ятними знаками, коїнами та грамотами відзначили артилеристів.
Кутюк Максим Анатолійович. Максим Анатолійович, дякую за службу. Будьте здорові. Служу українському народу.
Олександр Комаров із Києва до повномасштабного вторгнення працював вчителем. Служити пішов наприкінці лютого.
двадцять четвертого числа пішов до прикордонників, бо там служив строкову службу. А там було вже все набрано, тому я пішов, куди брали, пішов в артилерію. Я не скажу, що я себе відчуваю на сто відсотків військовим, все ж таки, окрім строкової служби вісімнадцять років, півжиття тому я не служив. Тому наразі я вважаю, що треба просто робити те, що наразі є ефективним для того, щоб нас, ну, захистити нашу державу.
Серед нагороджених Сергій Мельниченко в артилерії служить майже півроку разом зі своїм сином.
Сам пішов в воєнкомат, попросився, бо син почав служити з лютого місяця в перших рядах. І я пішов до нього, щоб ми разом. Батько з сином все-таки воно якось буде більш-менш.
Як кажуть, серед піхоти, піхота, да, цариця полей, а артилерія – це бог війни. Тому що ви дійсно неодноразово доказували і своєю ратною працею, своїм натхненням і впевненістю перемоги переламували хід війни на наш бік. Зичу вам всім міцного здоров'я, успіхів, щоб всі ваші мрії збулися.
Після нагородження артилеристів відзначили військовослужбовців інженерних військ.
Ви ті люди, які в разі оборони закриваєте передній край мінно-вибуховими загородженнями, а в разі наступу перші пророблюєте проходи в мінно-вибухових загородженнях противника для того, щоб наша піхота, наші танкісти подолали передній край успішно і розгромили ворога.
Сапер Геннадій розповідає, як потрапив у інженерні війська.
Я пішов за батьком. Батько пішов в воєнкомат, і я не мог ос... піти, оставити це просто так, і пішов за батьком. Я в університеті проходив військову кафедру, і там було саме мінування, міни. І, був, і я сказав, що розуміюсь в цьому, і сюди потрапив. Саперство – це дуже класна штука. <laughs> Там можна натворити трішечки пакостей, і ворог про це не буде знати, звідки воно і як воно було зроблено.
Олександра мобілізували на початку весни. Він теж один із тих, хто отримав відзнаку.
Загальна справа наша, там, мого підрозділу, це мінно-вибухова справа, розвідка інженерна, тобто вона досить складна, але з іншого боку у нас є професіонали, які тут були. Маленька рота, та за воєнним станом вона розширилась, кількість, особовий склад роти розширився, та мобілізовані всі прийшли сюди з великою мотивацією, більшість, які тут зустрічали ворога двадцять четвертого числа, тому тут всі є партизани, які удостоєні відзнаки партизанської.
Загалом до професійного свята відзнаки отримали сорок дев'ять артилеристів та тридцять чотири інженери. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Учора в цьому залі спортсмени змагались у чемпіонаті міста Суми з вільної боротьби. Сьогодні вісімдесят спортсменів вели боротьбу за чемпіонат області. Руслан Тарабар на цьому турнірі працює головним суддею. Нам він розповів, хто бере участь у змаганнях і куди ведеться відбір.
Сьогодні відбувається у нас чемпіонат області серед юніорів та кадетів. дві тисячі другий, четвертий рік і п'ятий, шостий рік. Ми, спортсмени, відбираємо на чемпіонат України. Сильніші поїдуть виступати на чемпіонат України, представляти Сумську область.
Учасники чемпіонату області приїхали з Сум, Липової Долини, Ромен, Верхосулки. Клуб «Чемпіон», який представляє на турнірі обласний центр, виставив чотирьох учасників.
Розраховуємо на золоті медалі. Усі чотири? Ну, хотілося б усі чотири, а там як хлопці поборються, покажуть себе.
Двоє з чотирьох спортсменів клубу «Чемпіон» – брати Єгор та Кирило Крупські. Крім вільної боротьби, займаються і сумо. У цьому році вони стали переможцями та призерами на різних міжнародних турнірах. Сьогодні пробують свої сили у вільній боротьбі. Єгор у фіналі вагової категорії до вісімдесяти шести кілограмів переміг суперника і здобув золото.
Було важко, але я показав своє вміння. Я ж тренуюсь не тільки по сумо, а й по вільній боротьбі. Сьогодні спробував собі себе в вільній боротьбі.
Після Єгора на килим у ваговій категорії до сімдесяти дев'яти кілограмів вийшов Кирило. Його шлях на турнірі був тривалішим – три поєдинки по колу. У першій сутичці спортсмен переміг. У відповідь на питання, чи допомагає йому підтримка брата, Кирило був небагатослівний.
Допомагає.
Як?
Морально.
Достроково вигравши всі три поєдинки, Кирило додав у скарбничку команди та родини золоту медаль у своїй ваговій категорії. Золото для клубу «Чемпіон» виборов і Дмитро Горшков у вазі сімдесят чотири кілограми, а Дмитро Котов в абсолютній ваговій категорії став другим. Усього юнаки та кадети розіграли сьогодні двадцять два комплекти медалей по одинадцять у кожній віковій категорії. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.